І до новин спорту. На Глибоччині розпочався щорічний чемпіонат з футболу. Стартовий матч першого туру першої групи відбувся у селі Коровії. На футбольному полі зустрілися команди-фаворити.
Новий футбольний сезон на Глибоччині розпочався. Чемпіонат відкрили ФК «Везувій» та ФК «Волока». Загалом у цьогорічних змаганнях візьмуть участь 20 команд, які розділені на дві групи.
Наш район досить спортивний, дуже гарні команди в спорті, гарні результати, зокрема у футболі. Дуже багато яскравих таких самобутніх команд, які дарують свою майстерність, свою гру для буковинців.
Дома на виїзді цілий рік граємо, виявляємо чемпіона. Так само на протязі року, потім ми граємо на кубок ще району. Те ж саме, зараз чуть пізніше починаємо ми.
Для глибочан футбол – це не просто спортивна гра, а спосіб життя, адже діти з дитинства тут ганяють м'яча. А для любителів спорту проводять різні турніри, змагання та чемпіонати. Тож владники намагаються створити відповідні умови для майбутніх спортсменів.
Ми залучаємо професійних тренерів для залучення. Того року ми запрошували тренера, і він тренував хлопчиків. Навіть були дві дівчинки поколінням в 6-7 років. А більш таким узагальненим видом спорту ми десь приділяє більше цьому школа уваги.
За першим матчем спостерігав віце-президент Федерації футболу України Василь Орлецький. Розповідає, у кожному районі Чернівецької області проводять подібні змагання. А для того, аби команди грали у хороший футбол, потрібно залучати професійних тренерів, розбудовувати сучасні бази та шукати меценатів.
Для того, щоб розвивати футбол, повинна бути база. Якщо буде база, значить ми будемо мати і хороших футболістів, у нас будуть нові Ярмоленки, нові Коноплянки.
Оскільки чемпіонат з футболу розпочали фаворити, то гра була напруженою та принциповою. У господарів футбольної команди з Коровії було чимало моментів, аби відкрити рахунок, проте «Волока» гідно зустрічала суперника. Після вдалої атаки забила гол у ворота господарів. Уболівальникам ФК «Везувій» недовго довелося чекати на гол. За декілька хвилин після влучного пасу Коровія зрівняла рахунок. Гра для глядачів була досить емоційною, а для команд рівною, що власне й довів фінальний рахунок 1-1. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.